Чи має право покупець ініціювати подачу документів до комісії регіонального рівня з метою розблокування податкових накладних, якщо таку податкову накладну продавцем було заблоковано на адресу покупця? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо про таку ситуацію, коли, наприклад, продавець не має бажання, чи не має можливості, чи не має фінансів ініціювати підготовку та подачу документів для того, щоб подати їх до комісії регіонального рівня, чи подати скаргу до центрального рівня апарату ДПС, для того, щоб зареєстрували податкову накладну на покупця. Тобто забезпечити таким чином право покупця на податковий кредит. І тоді бувають такі ситуації, коли покупець хоче сам проявити ініціативу і хоче проявити бажання з метою подачі документів до комісії регіонального рівня чи до комісії центрального рівня у вигляді скарги. Що каже Державна податкова служба з цього приводу? Чи має право покупець ініціювати, чи не має права? Державна податкова служба зазначає, що тільки в одному випадку, відповідно до порядку 520, а саме пункту 5, покупець має право ініціювати подачу документів і то через електронний кабінет продавця. Тобто, якщо це відбувається компенсація у розрахунку коригування, компенсація вартості товарів у сторону зменшення, тоді покупець формує пакет документів, підкріплює його цифровим електронним підписом, скидає його на продавця. Продавець формує пояснення і пакет документів, які він отримав від покупця, і тільки у цьому випадку він подає на комісію регіонального рівня з метою реєстрації розрахунку коригування. Щодо податкових накладних, яких реєстрація зупинена, щодо там ризиковості чи якихось інших ініціатив з боку покупця, то Державна податкова служба чітко сказала, і сам цей порядок, що немає права продавець ініціювати подачу документів на розблокування податкових накладних через комісію регіонального рівня і через комісію центрального рівня. Така позиція Державної податкової служби згідно їх загального роз'яснення. Тому, друзі, майте це на увазі і будьте уважні. Якщо ви хочете отримати податковий кредит, якщо ви хочете отримати, щоб продавець на вас зареєстрував, тоді постійно потрібно комунікувати як із продавцем, так і з юристами, щоб вони зобов'язували їх реєструвати податкові накладні на вашу адресу.
Щодо податкового законодавства, щодо перевірок, щодо правильності, правомірності, неправомірності перевірок, ми поговоримо на вебінарі, який буде 30 числа. Посилання на реєстрацію буде під даним відео, і як буде працювати БЕБ по тих перевірках, по яких ще рішення не прийнято. Тому, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!